Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, сьогодні буде розпаковочка і, як завжди, такий собі недоогляд смарт-годинника Amazfit Bip шість. Приїжджає він ось в такій коробочці. Нічого зайвого, все лаконічно, зверху є оця штучка. Переносить, вішать без різниці. Швидше всього десь там в крамничці, щоб висіло воно. Е, отака собі мінімалістична картинка, сам годинник і напис Amazfit Bip шість. Я оці всі вам уже граньки і що там понаписано говорити не буду, а можу зачитати те, що пише нам українською мовою. Годинник Amazfit Bip шість Red, тобто червоний, код товару, дата виготовлення, гарантійні зобов'язання, термін придатності п'ять років. Позаду можна побачити основні характеристики. Я їх також вам не зачитую. Модель, там вольтажі, Bluetooth який і так далі. Знизу у нас є оцей, як він називається, замочок. Тобто, бачите, да, коробочка не відкривалася. Ми робимо це вперше. Всередині ще одна коробочка білого кольору. Тут нас зустрічає сам годинник. Ось так він виглядає, наліпочка. Ось, як бачите, сам годинник. От така платформочка, база для зарядки. Така пігулка. З одного боку є якийсь такий нанесений шар для того, щоб вона не ковзала. Два контакти і напис Amazfit з гніздом ю ес бі Type-C. Далі от така собі макулатурочка маленька з дрібненьким шрифтом. До речі, цікаво, чи є там українська мова, чи немає. Посібник користувача, бачите? Тобто все є, молодці. За це окремий респект.
І все, і більш нема нічого. Тобто, всього-навсього годинник і база для зарядки. Кабеля нічого іншого немає. Давайте з вами подивимось більш детально на сам годинничок. Їх є декілька варіантів, я маю на увазі виконання. Чорний колір, білий чи то світло-сірий, темно-сірий і ось такий червоний. Чорний, червоний, білий чи біло-сірий і темно-сірий. Ремінець силіконовий, такий софт-тач, приємний на дотик. Як бачите, весь в отворах, тобто нічого не буде потіти під годинником. Годинник дуже легенький, зараз візьмемо ваги і зважимо. Ну і відповідно на склі у нас наліпочка Discover Amazing. Давайте зараз я візьму годинник, вибачте, годинник, ваги зважимо і потім продовжимо. Друзі, ну ось я поклав годинник. Давайте ще раз. сорок три і сім, сорок сім сімдесят три. Ну, такі є. Але це з ремінцем. Тобто трішки більше сорока грамів з ремінцем. Отже, на руці, я думаю, він буде практично не відчуватись. сорок три сімдесят два. Ну, якась похибка, звичайно, в цих вагах китайських є, тому, але, ну, не більше там нуль цілих одна десята грама. Вибачайте за хитання. Ну що, давайте подивимось на годинник поближче. Дуже сподіваюся, що все там буде фокусуватись. Знімаємо наліпочку, вона нам вже не треба. Виглядає, як на мене, дуже стильно, гарно. Така прямокутна форма. Сам корпус, як мінімум, оця рамка металева. Я не знаю, там алюміній чи ще щось. З одного боку, тобто ця головна, де ми бачимо дві фізичні клавіші. Потім подивимось, за що вони відповідають. Бачимо два маленькі отвори, я так розумію, це мікрофон. На протилежному боці отвори під динамік.
Знизу, знизу, друзі, ми бачимо це посадкове місце, хай буде так назвемо, да, для зарядки, два контакти зверху, знизу. Ну і по центру, по колу бачимо різні датчики, які відповідають за пульс, там, тиск, я не знаю. Тобто все, що відповідає за вимірювання стану вашого здоров'я. Оці дві клавіші, які я вам показав, да, фізичні. Мабуть, все рівно нема того, що я хочу. Верхня, ось оця, вона має таку, такі якби насічки, що свідчить, що це, мабуть, якась головна кнопочка. Ну, давайте спробуємо запустити. Можливо, вони не заряджені. Друзі, щось нічого не відбувається. Зараз спробую поставити на зарядку, потім повернусь до вас. Тільки хотів покласти годинник, як він завібрував у мене в руках. Тобто я чи то не дочекався, навіть і не зрозумів. Затискав верхню клавішу. Бачимо, потрапляємо зразу в меню, де є вибір мови. Є, звичайно, українська. Завантажте мобільну, що там. Не побачив що, але я так розумію, що це додаток. Ось є к'ю ар-код. Ми беремо смартфон і, само собою, потрапляємо на сторінку завантаження. Як бачите, на даний момент годинник заряджений на шістдесят один відсоток. Тобто він підсів за той час, поки там десь лежав в магазині. Друзі, ну у мене зараз немає телефона, я маю на увазі не свого, до речі, я не сказав, це я купив годинник дружині на день народження. Тому що в мене, ви бачили, є, Олексію я дарував смартбенд, який там Pro дев'ять, як я вже не пам'ятаю. Ну і жінці вирішив також, хай контролює стан свого здоров'я. Тепер ми всі будемо озброєні пристроями, які нам щось будуть радити, повідомляти. Тому телефон в неї, її зараз вдома немає. Тільки ось вона з'явиться, я відповідно візьму її телефон і продовжимо. Шановні глядачі, ну що, діставили мені телефончик. Зараз ми все з вами спробуємо зробити. До речі, вмикається нижньою клавішею. Все це є в тому маленькому папірцю, але ж розумієте, треба ще ж його читати. Натискаємо, утримуємо.
Годинник завібрував. Знову ми повертаємось до того, що починали. Обираємо українську мову і завантажуємо додаточок. Додаточок називається, якщо я не помиляюсь, Zip. Зараз секундочку. Ось таким чином все це робиться. Я думаю, ви це все самі без мене знаєте, вмієте. Відкриваємо. Немає інтернету, це я трішки притупив, вимкнув, точніше, увімкнув режим польоту, тому що, я вам уже сказав, дружини день народження будуть названювати і, відповідно, тільки заважатимуть мені. Ось додаток Zip, про який я вам сказав. Ми його встановлюємо. Як завжди, вистрибують реклами різноманітні. Важить сто двадцять вісім мегабайт додаточок. Треба було увімкнути Wi-Fi, щоб швидше було. Ну, маємо те, що маємо. Все, додаток ми встановили. Ось він відкривається. Треба увійти або реєструватись. Тому знову я ставлю відео на паузу і буду робити ман- маніпуляції. Шановні глядачі, налаштовую смарт-годинник Amazfit Bip шість. Як бачите, прилетіло оновлення одразу ж. Зараз ми його завантажуємо. Сама, е, сам додаток оновлюється. Ще там щось, тому що пише англійською мовою, я не все, звичайно ж, розумію. Не буду займати ваш час, зараз оновимо і потім я вімкнусь знову. Друзі, як бачите, залишилось менше хвилини. Сподіваюсь, це не займе багато часу, тому увімкнув камеру. Можливо, комусь там щось цікаво, хоча, ну що там може бути цікаво. Поки телефон, вибачте, годинник не налаштований, я маю на увазі екранчик, він вимикається, мабуть, через п'ять секунд.
Тому що, мабуть, автоматом стоїть п'ять секунд. Ну, на, на моїх, на оцих, то було п'ять. Я поставив п'ятнадцять. Зараз, зараз ми оновимось і глянемо, що там і як. Файл передано. Написало, пристрій готовий. Як бачите, тут іде процес оновлення десять відсотків, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять. І, відповідно, зараз подивимось більш детально. Особисто мені дуже цікаво, чи зміниться щось на самому дисплейчику, от той, що ви бачите, тому що там все написано англійською мовою, кроки, там пульс і так далі. Чи після оновлення відбудуться якісь зміни, чи ні. Сам інтерфейс, звичайно, там, да, коли ми заходимо в меню годинника, там все українською мовою одразу з коробки, а от е, циферблати, не знаю, мабуть, буде англійською. Та ну, в принципі, то, то таке. А, мабуть, перезавантажується. Бачимо Amazfit напис. Zip O S, це якась їхня своя операційна системка. Ще раз, друзі, повторюю, я ніякий не обзорщик, звичайно ж. Да, я звичайний юзер, причому пересічний, і, відповідно, розповідати вам про якісь там переваги, недоліки не буду, я просто ділюсь враженнями. Якщо хтось хоче кидати тапками, то це я одразу попереджаю. Хочете кидайте, хочете не кидайте, мені чесно. Мабуть, це певний час займе, тому також вимикаюсь, вімкнусь, коли все це закінчиться. Друзі, бачите, з'явилось повідомлення, систему оновлено, примітки до оновлення там і так далі. Виберіть розмір тексту, ну це дружина хай там сама собі налаштовує. Все. Ось ми бачимо з вами екранчик. Буде знову, ще раз кажу, він гаснути, тому що там, мабуть, стоїть по замовчуванням п'ять секунд. Час, відповідно до смартфона. Ну і давайте, ой, давайте зараз зайдемо і подивимось.
Друзі, отже, отже, дивіться, коли ми заходимо в додаток, ми бачимо зображення самого годинника, ми бачимо магазин циферблатів, де їх дуже і дуже багато, наскільки мені відомо, там порядка чотирьохсот штук. Звичайно, мене це дуже радує, тому що, ну, гарні, яскраві, ну, шикарні просто. В порівнянні з моїм цим годинником-танком, то, ну, тут в рази більше. Можна натиснути «Переглянути всі», і їх там буде, ну, просто тьма. Не будемо мучити ні себе, ні смартфон. Монітор здоров'я. Відповідно, тут ми налаштовуємо все, що вам треба. Бляха, не знаю, чи видно вам там на екрані. Сподіваюсь, що видно. Це вже хай вона налаштовує сама. Що ще? Налаштування пристрою. Знову звук, вібрація, дисплей. От зараз давайте поставимо. Яскравість стоїть, до речі, навіть менше, ніж наполовину. Причому тут, а, там стоїть автояскравість, тому саме воно поїхало. Час роботи екрану стояло вісім, давайте поставимо п'ятнадцять секунд. Постійно ввімкнутий екран. Ну, якщо активувати, коли надходять сповіщення, поставимо. Тренування не будемо, постійно ввімкнений екран. Потім подивимось, тому що зараз немає в мене багато часу. Не турбувати, режим сну і так далі. До речі, тут є ще якийсь е, голосовий помічник, якому можна задавати питання там і так далі. Е, крім цього, купа е, програм, які е, пов'язані з самим пристроєм. Бачимо телефон, музика, погода. Ну, одним словом, дуже і дуже багато. Само собою є знайти пристрій, загальні. Оновлення системи було, видимість, видимість чого? Не будемо поки трогати. Що тут ще є? Тренування. Журнал тренувань, і відповідно тут їх також дуже і дуже багато. Зараз на самому, на самому годиннику глянемо. Що таке перевірка функцій? Не спарено. Чому не спарено? Було ж нібито. А, мабуть, після оновлення він не дозволити, звичайно. Дозволити.
Все є. Дзвінки по Bluetooth, календар, погода. Ну, одним словом, друзі, все те, що є. Що таке аура? Zepp Aura, ваш особистий помічник, почніть свою подорож. Не будемо ми це трогати. Друзі, одним словом, ось якось так. Зараз я вимкну, тому що ви вже бачили, вже дружині хтось телефонував, хотів привітати з днем народження. Ну, ось отак виглядає. Як на мене, дуже гарно. Внутрішній баланс, що це таке кроки і так далі, погода, спокій і так далі. Це коли ми свайпаємо куди? Вліво. Якщо, якщо це ми зробимо, якщо це ми зробимо вправо, то ми попадаємо знову з Zepp Flow. А, оцей Zepp Flow це і є якраз цей помічник. Керування музикою, рекомендації різні, пульс. І тут же є налаштування, ми можемо тут або щось додати, або щось, ну, я маю на увазі з того, що даний годинник може, ми можемо або ж видалити, бляха, показую, не знаю, чи є там фокус, або ж навпаки додати. Далі, якщо ми робимо зверху донизу, то ми бачимо це таке мінімалістичне меню, бачимо заряд, режим не турбувати, календар, гучність, яскравість. Стоїть автояскравість, ми можемо додавати, віднімати. Якщо натиснемо А, то відповідно автояскравість. Налаштування, де ми потрапляємо до циферблатів. Наскільки мені відомо, їх тут, скільки я не порахував, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Але ви бачили, скільки їх загалом. Bluetooth, дисплей, звук, вібрація, тренування. От, наприклад, якщо ми зайдемо в тренування, можна, можна автоматично виявити тренування. Я не вибираю нічого. Біг на вулиці. Ну, дивіться, от якщо ми з вами про, прогортаємо, скільки, і плюс можна ще й додати свої якісь. От таким чином.
А знизу вверх, коли ми свайпаємо, ми відповідно потрапляємо в меню сповіщень. Друзі, ну одним словом, от такий смарт-годинничок. Ще раз повторюсь, це ніякий не огляд, це просто враження від девайсу. Мені дуже особисто дуже і дуже подобається. Навіть, чесно вам скажу, більше подобається, чим мій. Можна було б спробувати зателефонувати, тому що принцип той же ж самий, що і в мого танка. Тут сім-карти немає, але через телефон, коли він годинник синхронізований, ми можемо приймати дзвінки, відповідати на дзвінки. Даний смарт-годинник мені особисто сподобався, сподіваюсь, дружині також він сподобається, хай користується, хай він їй приносить якесь задоволення від носіння. Якось так. З днем народження. Всім велике дякую, хто мене дивиться, хто подивився. Можете щось написати, звичайно ж. Якщо вам сподобалось, можете написати, що вам не сподобалось. Це вже ваша особиста справа. Всім ще раз щиро дякую. Друзі, тримаймось, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
La peine est mon ami, un long suicide acide. Je t'aime mélancolie.